Пісня. Псалом синів Кореєвих. Великий Господь і прославлений вельми в місті нашого Бога, на святій своїй горі. Препишна країна, розрада всієї землі, Тосіонська гора, на північних околицях, місто царя можновладного. Бог у храмах своїх, за тверденню він знаний. Бо царі озібрались, і йш вони разом. Але, як побачили, то здивувались, полякалися та й розпорошились. Обгорнув їх там страх, немов біль породіллю. Ти східнім вітром розбив кораблі ті таршіські. Як ми чули, так бачили в місті Господа Саваота, у місті нашого Бога, Бог міцно поставить навіки його. Села. Розмишляли ми, Боже, промилість твою серед храму Твого. Як ім'я твоє, Боже, так слава твоя аж по кінці землі, справедливости повна правиця Твоя. Нехай веселиться Сіонська гора, юдині дочки хай тішаться через твої правосуддя. Оточите Сіон і обступіте його, полічіть його башти. Зверніть увагу на вала його, високість палати його пообмірюйте, щоб розповісти поколінню наступному. Бо цей Бог то наш Бог на вічні віки, він буде провадити нас аж до смерти.